Хочеш зрозуміти, як правильно управляти грошима свого бізнесу? Починай з правильного плану. Лови поради від спікера інтенсиву «Перші гроші» Олексія Геращенка. Не намагайся повторити чужий успіх. Обирай ту сферу, в якій зможеш максимально розкрити свої сильні сторони. Активи – це основні засоби, такі як приміщення, меблі, обладнання, техніка, запаси матеріалів та готової продукції і запаси грошей для непередбачуваних витрат. Бізнес зазвичай має постійні витрати, які мають бути ретельно сплановані та оптимізовані. Змінні витрати бізнесу залежать від масштабів діяльності. Чим більші обороти, тим більшими є ці витрати. Бюджетування має допомогти сформулювати чіткі вимірювані фінансові цілі для кожного члена команди. Кожен працює на свою ціль, а разом отримуємо результат всього бізнесу. Фінанси спираються на принцип менеджменту «не можна управляти тим, чого не вимірюєш». Фінансовий успіх – це шлях, що потребує терпіння, наполегливості та готовності створювати цінність для споживача у кращий спосіб, ніж це роблять інші. Не гай часу! Підписуйся на Перший Криворізький і будь у курсі всіх подій для підприємців.